Гроші треба, дай карточку, мамо, каже мені донька, а мені так прикро, що словами не передати. Мені 67 років, і я вже кілька років як пенсіонерка. Життя було різним, із радощами, з болем, з перемогами і втратами. Мого чоловіка не стало 9 років тому, я тоді думала, що нічого гіршого зі мною статися вже не може. Але життя іноді підкидає свої випробування. У мене двоє дітей, син Сергій живе в іншому місті. У нього все добре, гарна дружина Оксана, нещодавно у них народився хлопчик. Я тішуся, що Сергій мій зумів створити міцну сім'ю. А от із дочкою Валентиною все інакше. Її життя, на жаль, не складається. Після розлучення вона повернулась до мене і залишилась так зі мною. Останнім часом Валентина почала часто водити додому друзів. Сидять у мене у квартирі до ночі, шумлять, постійні застілля, сусіди вже почали скаржитися, а я не знаю, що казати. Коли прошу її припинити, вона лише знизує плечима, відповідає: «Мамо, ну я ж молода, не можу я жити, як ти, тільки на роботі і вдома». Дочка ніде не працює. Після школи вона навіть не пробувала кудись поступати. Казала, що ще встигне. Згодом вийшла заміж, але їхній шлюб тривав лише рік. Чоловік не витримав, що Валентина не хоче працювати. Вони розійшлися, і з того часу вона повернулась додому. «Мамо, дай картку, я забіжу в магазин», – каже Валя, заходячи на кухню. «Ти ж уранці вже брала гроші», – здивовано кажу. «Ну, треба ще». Вона дивиться на мене так, ніби це не прохання, а вимога. «Валю, я тебе ж люблю, але ти молода, сильна, здорова, чому ти не хочеш йти на роботу?» «Мамо, не починай», – обурюється дочка. «Ким? Прибиральницею, як ти пропонувала? Дякую, але я вже краще якось інакше». Після цього вона виходить із кухні, грюкнувши дверима, і це вже звична картина. Працювати дочка не хоче. Я дуже шкодую, що раніше не була до неї суворішою, завжди намагалася її пожаліти, підтримати, а зараз бачу, що така підтримка лише зробила її безвідповідальною. Син про це не знає, я не можу розповісти йому правду, бо знаю, що Сергію це не сподобається, і він почне з'ясовувати стосунки з сестрою, а мені хочеться, щоб вони мирно жили між собою. Одного вечора, коли я повернулася з підробітків додому, зустріла сусідку Людмилу. Вона мене зупинила і почала скаржитись на дочку, що та галасує до опівночі, а вони з чоловіком спати не можуть. Я почувалась дуже ніяково, обіцяла, що поговорю з дочкою, але чи вона мене почує? Удома мене зустріла тиша. Валентина, схоже, ще не повернулась додому. У цей момент задзвонив телефон, і це був Сергій. «Мамо, як ти?» Його голос, як завжди, був теплий і спокійний. «Та нічого, синку, потихеньку. А Оксанка як, як онук? Усе добре. Ось думаємо до тебе скоро приїхати, а ти як, грошей вистачає?» І тут раптом я зрозуміла, що більше не можу мовчати. «Сергію», – сказала я і відчула, як в горлі застрягає ком. «Я мушу тобі щось сказати про Валю». Він уважно мене вислухав, все те, що я розповіла. Я чекала, що він почне сваритися, звинувачувати мене чи сестру, але замість цього Сергій сказав: «Мамо, ну чому ти раніше мовчала? Це ж не тільки твоя проблема, ми родина, ми маємо разом це вирішувати». Наступного дня Сергій приїхав, він поговорив з сестрою. Спочатку Валентина сприйняла це як чергову сцену, але Сергій сказав їй: «Валю, це ненормально, що ти так живеш. Ти ж не чужа нам людина. Чому мама має працювати, поки ти сидиш удома?» Їхня розмова тривала, до речі, кілька годин. Валентина спочатку не сприймала слова брата, сперечалася, виправдовувалася.
Але я потім побачила, що її очі наповнюються соромом. Через тиждень вона сама знайшла роботу, нехай не престижну, нехай з мінімальною зарплатою, але це був її перший крок до змін. А ще вона повернула мені мою карточку. Звісно, усе не стало ідеальним відразу, але я бачу, як Валя поступово починає дорослішати. Вона більше не водить додому компанії, а намагається сама заробляти. Сергій обіцяв допомагати їй, якщо вона продовжить старатися. Я зрозуміла, що часом любов – це не тільки жалість, а й уміння сказати «ні». Іноді це найкраще, що можна зробити для близької людини.